От, е, взагалі є три види пастеризації. Е, це тривала, короткочасна і миттєва. Тривала пастеризація, ну, їх можна, взагалі можна більше поділити, але це такі границі. Тривала це шістдесят три градуси півгодини. Тобто у нас є фактор, це температура в даному випадку, і експозиція. Тобто якщо ми нагріли на шістдесят три градуси і витримаємо півгодини, в нас мікрофлора наша гине. Залишаються тільки там окремі вже мікроорганізми, які е, вміють робити спори, так звані капсули, і зберігатися. Але це вже окрема історія. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій при цьому гине. Короткочасна пастеризація – це сімдесят два градуси п'ятнадцять секунд. І тривала пастеризація – це дев'яносто градусів, це миттєво. Тобто дійшли до дев'яноста, у вас молоко вважається вже пастеризованим. І в нас ця машина забезпечує другий варіант – це короткочасна пастеризація. І е, саме чому, як мінімум, е, миттєва пастеризація, вона руйнує білок, який повинен відходити від сироватки. Тобто в молоці взагалі є два види білку – це казеїн і альбуміни. Е, Казеїн – це білок, який в глобулярній формі, тобто такі кульки, можна сказати, знаходиться, і саме він приймає участь у творенні сирного згустку, у творенні сиру. Білки, які розчинені в сироватці, вони повинні вийти разом з сироваткою. Інша справа, якщо ви хочете зробити йогурт. В випадку з йогуртом вам потрібно проварити його для того, щоб обидва білка брали участь, тоді у вас вийде ця консистенція. Але в нашому випадку миттєва пастеризація нам не підходить саме через руйнування білка. Тривала пастеризація півгодини – це те, з чого ми починали, коли ми були малюсінькі ще такі, у нас не було такого обладнання. І це те, що можна ну, використовувати вдома. Ви набираєте в кастрюлю молоко, підігріваєте, витримуєте, тоді охолоджуєте і можете з ним працювати. Але для того, щоб ми могли працювати в потоці на виробництві, сімдесят два п'ятнадцять секунд – це найкраще. Я можу зараз показати вам саме механізм роботи. Серце пастеризатора – це пластинчастий теплообмінник. Якщо його розібрати, там щось схоже на такі старі пральні дошки, які між собою е, з'єднані, стиснуті, і молоко заходить між двох пластин, в одне, тече в один бік, з іншого боку гаряча вода, яка тече в інший бік. Таким чином у нас мінімальний об'єм, е, висока площа теплопровідності, і молоко буквально за секунди нагрівається до сімдесяти двох градусів. Потім воно піднімається нагору, проходить витримувач, тобто воно по цим от трьох витках труб іде протягом п'ятнадцяти секунд, вертається. Тут у нас стоїть контроль для того, щоб ми знали, що пастеризація пройшла і температура не впала нижче. І повертається назад. І вона віддає своє тепло наступному партії молока. Таким чином це називається рекуперація або регенерація тепла. І це просто економічно і екологічно вигідно, тому що ми один раз нагріли це молоко, і далі одна й та сама енергія пастеризує молоко одне за одним. Він проточний, тобто з одного боку в нього е, заходить сире молоко, з іншого боку вже витікає пастеризоване молоко.
Е, Зараз сюди біжить водичка, ми його миємо між циклами, і після ополаскування, після того, як ця вода пастеризується і він вийде на режим, ми запустимо молоко.